Ця композиція для Євгена Літвінковича стала перепусткою на телепроект фактор в Україні. Білорус хоче не переміг та встиг завоювати народну любов. По закінченню шоу співак розпочав сольне плавання. Восени вирушив у тур країною. За 16 днів ми об'їздили 14 мільйонників. Було страшно. наскільки схватить сил. Завжди у адміністраторів рядом були телефони фаніаторів в тих містах, Якщо б що, одразу «Альо, пик і, і ми продовжали. На самом деле, все, слава Богу, Куди б не потрапив Євген Літвінкович, прихильники молодого співака вважали своїм священним обов'язком пригостити його смаколиками. За це час, е, я ні разу не покупала в Україні мед. Хоча постійно чай з медом. почитатели моєго творчества. Они все время дарять мне на сцену, то помидорчики, то мід. Чернігівська публіка консервацію лишила на полицях вдома. Тож фіналіст популярного телевізійного проєкту збирав оплески та оберемки квітів. Охоче спілкувався, жартував. Так сразу беруся. Ви не пішовтуватись. Я ж знаю, чому вы говорите. Правда, слушай, по телеку он повыше будет, да. Мне, если честно, нравится очень сильно творчество Елены Двинковича в первый раз, когда посмотрел x Factor, А во второй, ну, вторая причина привел маму. Мне кажется, что творческие люди должны развиваться во всем. Я также смотрел проект СТБ. Мы голосовали за него в финале, держали кулачки, кричали «Женя, Женя, Женя!» Після невдачі у фіналі відбіркового туру конкурсу Євробачення Євген Літвінкович носа не похнюпив. Нині він не проти записати дует із розкутою та скандальною лолітою або ж суворим репером Серегою.